Вітаю вас, шановні слухачі! З вами подкаст «Глядацьке крісло» і я, його ведуча Ліля. І сьогодні ми з вами розглянемо відгуки одного з найповажніших видань у Нью-Йорку The Wall Street Journal на документальний фільм «двадцять днів у Маріуполі». Що ж, приготуйтеся до цікавих дискусій та захоплюючих відкриттів. Якщо ви думаєте, що це видання спеціалізується лише на статистики та графіки, то ви помиляєтесь. The Wall Street Journal – це справжнє джерело інсайтів, що підкаже вам, куди рухатися у світі бізнесу та як розуміти економічні тенденції. Це про історію успіху та невдачі, які дають нам можливість побачити, як працює світ. А головне, The Wall Street Journal завжди першим розкриває таємниці за кулісами економіки. А ще на сторінках цього видання ви зможете знайти не тільки огляди про гроші та бізнес, а також багато матеріалів про мистецтво, здоров'я, стиль та багато чого іншого. Це справжній мікс інформації, який розширює нові горизонти та дозволяє розуміти світ з іншого кута. Але перед тим, щоб дізнатися, що ж робить настільки цікавим та впливовим це видання, хочу нагадати, що зараз ви слухаєте подкаст «Глядацьке крісло», тому не забувайте підписуватись на наш канал Факультет систем та засобів масової комунікації, поставити вподобайку і залишити своє враження у коментарях. Дякуємо вам за те, що обрали наш подкаст, і сподіваємося, що ви нас не покинете. Отже, для розуміння цього питання ми звернемося до рецензії на фільм «двадцять днів у Маріуполі», написаний оглядачем Кайлом Смітом. Кайл Сміт – це не тільки кінокритик, а справжній митець слова. Його рецензії завжди яскраві, об'єктивні та різкі. Тому не дивно, що журнал The Atlantic назвав чоловіка найсварливішим кінокритиком Америки. Він не сидить у жанрових рамках, а досліджує кожний куточок кінематографу, незалежно від того, чи то трилер «Тиха ніч» або спортивна стрічка «Суперники» з Зендеєю. Тож, коли Кайл взявся за огляд нашого фільму, було не здивуванням. Тепер, коли ми знаємо трошки про автора, можемо поглибитися в світ «двадцять днів у Маріуполі» і дізнатися, що ж так вразило Кайла Сміта. Кінокритик починає свою промову зі слов «виснажливий, але життєво важливий», і вони влучно описують враження, які залишає цей фільм. Він зазначає, що кінострічка не лише піднімається до рівня великих документальних фільмів про війну, але також демонструє нам, як детально і цілковито показуються страшні події, що відбуваються під час військових дій. Режисер намагався пом'якшити враження від кривавих картин, але навіть це не зробило їх менш жорстокими.
Від перегляду сцен з пошкодженими будинками та дітьми, які знаходяться в бомбосховищі, перехоплює дихання. Але що ж робить цей фільм настільки вражаючим? За словами Кайла Сміта, журналісти Мирослав Чернов та його команда мали надзвичайно складне завдання – долучитися до розкриття правди про те, що відбувається в Маріуполі. І їхня робота була небезпечною, адже військові режими зазвичай намагаються контролювати інформацію та приховати важливі факти. Цікаво, що навіть після передачі світлин російські ЗМІ спробували викрити події, називаючи їх фейками. Це свідчить про важливість ретельної перевірки інформації та непохитності журналістських принципів. Критик підкреслює, що розповідь у фільмі майже приголомшлива, це дає нам можливість відчути глибину та страх, що впливає з кожною сценою. Він порівнює режисера з дантовським Вергілієм. Чоловік нібито веде глядача через декілька кругів пекла і з кожним разом занурює все глибше і в страшніший світ війни. За словами Кайла Сміта, фільм Мстислава Чернова стає своєрідним твором мистецтва, який назавжди залишиться в пам'яті глядачів. Він закликає нас замислитися над тим, як важливо мати доступ до правдивої інформації. Мирослав Чернов та його колеги є прикладом того, що іноді журналісти надають перевагу своїй роботі, навіть нехтуючи своєю небезпекою. Важливо пам'ятати, що робота журналістів не завжди отримує визнання, але вона залишається невід'ємною частиною нашого суспільства. Вони надають нам можливість побачити світ крізь різні перспективи та розуміти складні проблеми, з якими ми зіштовхуємося. За словами критика, саме ці люди є яскравим прикладом того, хто нагадує нам про важливість збору правдивої інформації, зображень, відеоматеріалів, і ці спеціалісти назавжди залишаються незмінними для будь-якої спроби осмислення нашого світу. І отже, завершуючи наш сьогоднішній подкаст, присвячений рецензії Кайла Сміта, кінокритика видання The Wall Street Journal, я хочу запросити вас розширити свій кругозір та продовжувати відкривати нові горизонти. Журналісти та кінематограф – це лише краплина у великому океані знань та вражень. Не зупиняйтеся на досягнутому, адже світ такий різноманітний та захоплюючий, і завжди маємо ще щось нове для вивчення та відкриттів. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей на нашому подкасті «Глядацьке крісло».